Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Розвідник Червінський у суді сказав, що слуги перед вторгненням РФ перекинули великі гроші з українських банків за кордон, пише Олег Леусенко. Багатомільйонні суми вони всі, підкреслимо, всі з влади Зеленського знали про напади РФ. Готувалися самі, готували для здачі Україну, а людям брехали про шашлики за слуги московського народу. На захист Червінського ставив Бурба, генерал Залужний та Шаптала, які по суті були на засіданні суду, підключившись онлайн. Суддя не знала, що й сказати, оскільки розуміє, справа нічого не вартує. Це пшика. Люди збираються під судом та офісом президента. Червінського вимагають відпустити. А блогер Джон Сміт після заяви Бурби на захист генерала. Тепер давайте послухаємо Романа Червінського за 3 місяці до вторгнення. У Лукашенка і у Путіна є компромати на Зеленського по здачі вагнерівців. Погрозами викрити його перед нами вони можуть смикати його за ниточку і примушувати робити те, що вигідно їм. Одна людина може всіх нас занапастити. Так все і сталося. Всього за 3 місяці, 24 лютого, ми дізналися, що напрям Києва повністю оголений, арта відведена, мости не заміновані, четверта бригада відведена з Гостомеля за пару тижнів, а мости на білоруському напрямі підривати забороняють дзвінками із офісу президента. На кримському напрямку російські війська наступають зі швидкістю 80 км на день, бо наші війська розкидані і не зайняли оборону. Напередодні у деяких частинах проведена заміна командування, яке готувалося відбивати тут напад. Збройні контратаки, закатані в асфальт, армія обезброєння, асфальт покладений в дороги для наступу ворога. Зараз ворожі колони з Криму і в Крим їздять дорогами Зеленського. Все це Роман Червінський повністю передбачив. Зеленський завів нас у пастку, створену ворогами. Як бачимо, Роман дуже фаховий розвідник. Він вміє бачити і робити висновки тоді, коли інші чухають потилиці. Він попереджав про те, що боялися казати інші. Він один із небагатьох офіцерів в наших спецслужбах вчинив по честі офіцера, прирік свою кар'єру, але бив у дзвони про небезпеку. Порівняйте з діями Буданова, який буцімто єдиний попереджав, але на своїх попередженнях не наполіг. Та й взагалі забив, що його не слухають. Ось саме за це саджають Романа. Україна зобов'язана визволити Романа з полону зрадників і запроторити зрадників туди, де сидить він. Волонтерка Олена Синицька в той же час підкреслює, саме за Швеця говорить у суді політичний в'язень пан Червінський. Відео в першому коменті. Баканов Наумов Кулініч Швець. За даними розслідування схеми Швеці, чия майнова декларація не є публічною, оселився з родиною маєтку ринковою вартістю орієнтовно 11 мільйонів гривень у котеджному містечку Золоче, одному з найдорожчих елітних поселень Київщини, з власним яхт-клубом та вертолітним майданчиком. Як зазначили журналісти, сам Швець усе життя здебільшого працював на державній службі, а його близькі родичі не мали прибуткового бізнесу та суттєвих офіційних доходів, які б відображалися у податкових органах і якими можна було пояснити елітний стиль життя керівника слідства СБУ нічого не міняється, шило міняють на мило, яйця по 17. Який президент, така і команда. Сам купив віллу в Італії за 25 мільйонів доларів, хату у Лондоні, дві фірми в офшорах для відмивання бабла. То і підлеглих треба мати собі подібних. Тихо-тихо, Зеленський же просив журналістів не розповідати про корупцію до закінчення війни. Волонтери зазначають, що настане той час, коли замість офіцерів, можливо, сяде і Єрмак, до якого також буде дуже багато питань. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.